Івано-Франківщина приймає на відпочинок дітей з прифронтових міст. Днями в оздоровчий табір «Лімниця» заїхала чергова група юних відпочивальників із Мелітополя та Гуляйполя. Як проводять час у таборі та які враження вже встигли отримати, дивіться в нашому сюжеті.
Табір «Лімниця» приймає другу зміну відпочивальників. Ярослав Павленко з Мелітополя у 22-му після окупації рідного міста разом із батьками переїхав до Запоріжжя. На цю поїздку хлопець дуже чекав, щоб хоч трохи забути про звуки вибухів і просто поганяти з однолітками м'яча.
Мені дуже подобається. Ми граємо тут в футбол, в баскетбол, волейбол, як завжди. Але дуже подобається, що я не в Запоріжжі зараз, дуже спокійна атмосфера, тому що там везде літають шахеди і все таке.
На оздоровлення в Прикарпаття приїхало аж 30 юних мелітопольців. Всі прибули з Запоріжжя, яке нині регулярно зазнає російських атак.
І діти дуже часто чують і вибухи, і повітряні сирени, і навчаються у підвалах. Тому це найкращий для них варіант відійти від цієї страшної буденності і відпочити, погратися, познайомитися з новими друзями. Я думаю, це найкраще, що може тільки бути для дітей в наш час.
Програма в таборі насичена. Ігри, змагання, майстер-класи, кінотеатр, поїздки на водоспади та в гори. Назар в Лімниці вже вдруге, і це дуже допомагає йому перезавантажитися.
Мені тут подобається, все дуже добре. Атмосфера тут, звичайно, жарко. Ну, але так все добре. Цікаво, ну, естафети всякі, там дуже добре.
Юлія Лазебна супроводжує групу малечі з Гуляйпільської міської громади. Каже, цей табір – унікальна можливість по-справжньому відчути дитинство.
Їм потрібно змінити обстановку і психологічно відпочити. Для нас підготували багато екскурсій. Вже ми завтра від'їжджаємо на скелі Довбуша, де діти зможуть побачити. Заплановано екскурсію до дендропарка по місту Івано-Франківськ.
За таке літнє дозвілля для дітей громади особисто подякував франківцям міський голова Гуляйполя.
І зараз, враховуючи ту дружбу, яка є між івано-франківцями і гуляйпільцями, наші дітки оздоровляються тепер на Франківщині. Чому франківці і гуляйпільці тепер як два рідних брати? Тому що саме хлопці з Івано-Франківська, ви знаєте всі, знаходяться в Гуляйполі, боронять наше Гуляйполе від Кацапської орди.
Діти з Гуляйполя, які в переважній більшості живуть у місті Запоріжжя, де якщо і навчаються, навчаються в третю зміну чи в другу зміну в підземних школах. Тому дуже важливо, щоб ці діти теж пізнали літнє оздоровлення разом з нашими івано-франківцями.
Табір працюватиме до кінця серпня. За цей час тут планують оздоровити близько 1000 дітей з Донеччини, Запоріжжя, Чернігівщини, Сумщини та Івано-Франківська. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.